Всім здрастя! Я знімаю відео на тему "Моя студія". <laughs> Показую вам свою студію, де я знімаю, записую свої пісні, бо немає іншого вибору. Ось це мій стіл, на якому я сиджу і не складаю, а записую свої пісні. Ну, кожен виконавець, кожен співак прийшов е, через бідну е, сторону життя. І я проходжу також. Ну, а що робить, коли немає де записувати е, пісні, бо тебе всі чують? Так що я сижу в цій тихій кімнатці, де немає нікого вночі, е, в, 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 в день, вночі. Яка різниця, коли, ну. е, Вночі мені собаки підспівують, днем кури, так що коли як випадає, сиджу біля цього стола і записую свої відео на YouTube або е, співаю. І це типу моя кімнатка, де я отак от себе розвлікаю своїми піснями. Всім пока!